Маю колонку JBL, років її вже 3. І впала вона мені. Як можемо чути, дуже сильно храпить. Будемо розбирати, дивитися. Як ми можемо бачити, ось причина, чому вона храпить. Якщо ми її зараз включимо, звуку взагалі нема. Ось як можемо чути, звук є.
To za nim, to za nim?
Проклеїв я магніт, будемо пробувати перевіряти. Все чудово працює, нічого не храпить. Що іменно ця колонка, бо коли ця колонка мені впала і храпіло, я не мав часу розібрати, купив, коротше, отаке во гімно. Не подобається мені ця колонка Xiaomi. Коротше, як виявилось, повна шляпа. Ліпше JBL нічого нема.